Друзі, вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars. Я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал, телеграм канал в описі цього відеоролика. Ну, поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів. М, Та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, і нам сьогодні не дали. Йоу, нам сьогодні не дали безкоштовний крейт. На жаль, точніше не крейт, а цей мегабокс. На жаль. На жаль. Але окейушки. Окей, так, вау. У, скільки всього тут вже з'явилося. Так, я вам знаєте, що хочу? Ух ти ж, йо, скільки тут всього. Йоу, так. М. О. Так, нам треба вісім разів пограти ще раз на Бібі в соло. Так, соло. Бібі, Бібі, Бібі. Де наша Бібі? А, так. Ха-ха-ха-ха. М, Бібі. О, Біа. А, вона не Бібі, а вона Біа. Поняв. Все. Запам'ятав. Окей, полетіли. Так. Вісім разів зіграти ще раз. Ну, складно. Складно. Бо люті кенти в нас тут є. М, Але окейушки. Так, йоу, там ще гріф. Там ще гріф. Бем. Беньк. Так. Беньк. Хе-хе. Ауч, блін, я думав, я його розвалю, але класно я зробив, класно. Так, можемо так зіграти ще раз прикол. Просто помирати на десятому місці і нажимати грати ще раз, а потім вже фармити damage. О, Ріко! А Рікіча ми розвалимо. Рікіча ми сто відсотків розвалимо, мені здається, якщо він без ульти. Якщо він без ульти, то в нас все вийде. Так, на, а я на і на. Еуч. Знову не зміг його винести. Капець. Але ми вже е, граємо ще раз, вже другий раз. Ну, норм. Норм. Можемо так профукувати кубаси, потім ми їх нафармимо. Якщо що, дуже швидко, на інших бравлерах. Мені здається, що в нас це вийде. Вау! Вау, які тут класні челіки. Мені дуже подобаються н- нові скіни. Вони прям роблять їх шикарними. На, на, ага, ага, на. І на. Все, хе-хе. Мінус гріф. Прикиньте, я гріф розніс на Бібі. Ой, на Біа. Прикиньте. Ну це ж люто. Це ж лютий махач. О, о, на. На. Так, йоу, тут стужка, йоу, тут стужка, ау. Винесли мене. Мене винесли. Ей, хе-хе-хе-хе, але можемо. О, плюс місія. Б.
Так, полетіли сюди, бем. Окей, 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 полетіли далі. Блін, а я не нажав ще раз грати, капець. М, <laughs> О, Ель Прімо. Ель Прімо ми, може, і розвалимо. Мені здається, ми зможемо його розвалити, бо е, в нього багато ХП і маленький радіус. Ага, ага, він е, по такій тактиці вирішив. Ай-яй-яй, він мене вирішив винести, але, ну блін. Ну блін, челік. Бейм, бейнк, бейнк. Ауч, так. Ель Прімо на, Ель Прімо на, Ель Прімо на, на. Ага, ага. Поняв, та? Так, на. Бем, ага, мене мінуснули, але п'яте місце ми сюди забрали. Клас. Плюс. Ні, не плюс. А, ну так. Як же вона може бути плюс місія, якщо ми вийшли тоді? Хм, окей. Окей, тоді можемо ще раз. О, блін, нам, походу, ми попали. Ми з Булом зараз, я так зрозумів. Там ми з Булом. І це Габелла. І це Габелла на. Damage, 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 на. Профукали, профукали, профукуємо. А ще все профукуємо. На, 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 на і на. Блін. Провтикали, провтикали. Так. Знаєш що, чел? Ой-ой-ой. Ото, то, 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 то я попав. Ото я, чел, попав. Дивіться, як я попав е, в. Ого! Я його зміг винести, прикиньте, друзяки, я його виніс. Дивіться, там три банки. Дивіться, там три банки. Йоу. Давайте їх залутаємо. Так, я можу померти зараз. Але ні, я вижив. Феф, я вижив, і мене тут ніхто не чекав. Класно, але в мене шість банок. Вау. Так? Класно, мені здається. О, тут ще банки. Йоу, та тут ще ніхто не лутався, походу. Ага. А тут джин десь є. Ага, ось о, джин, ага. На, на. На. А, на. Мінус. Так, туди плюшку. Щось я там нічого не роблю. Ой-ой-ой, на. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, я попав. Ай-яй-яй. На жаль. Але топ чотири ми зайняли. А, топ п'ять. Ех, всього-навсього топ п'ять. Але окей, полетіли далі. Б. А, play. Еу. Фух, я думав, в мене не нажметься play again, але нажалось. Клас. Полетіли, полетіли, полетіли.
Так. Угу. За мої старання можна вліпити лайк, підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Поставити лайк, написати коментар бажано від восьми слів та нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відео. Так, а я бачу, що там махач. Тому зараз я долутаю цю банку вже. Феф, я думав, я ніколи її не долутаю, але ні. Так. У цих кустиках сто відсотків хтось є. Ні, нема. Ого, так, там оця штука. Він провтикався, коли вбив. Так, на, на. На. А, о. Блін. Окей, топ сім, топ сім. А, топ вісім. Чомусь. Так, сюди ще раз полетіли. Прикольно, що можна е, ще виконувати місії, тобто собі монетки брати, і ще й оця штука дається. А ні, монетки не даються, блін. Це фігня місії. Це фігня місії. Оці, які ми зараз виконуємо Play Again, вони ж фігня. Бо нам треба цей Battle Battle Pass проходить. А в нас це не виходить. Намахали нас. Намахали. М, Окей, бам, бам, беньк. Так, о, там Бібі, а там Бібі, а там Бібі сидить. О, а тут хто? А тут хто? Так, на, на, на. Мінус, мінус, мінус. Ой-ой-ой, я попав, я попав, я попав на. Ауч, блін. Протупив я. Я реально протупив, не знаю, навіщо я туди пішов. Напишіть, будь ласка, в коментарях, навіщо я це зробив. Я не знаю. Я протупив, коротше. Окей. Получили. У Ріко там збоку. З лівого, з правого боку там Ріко. І да. Коротше, пішли його розвалювати. Пішли, пішли, пішли. Пішли розвалювати цього Рікіча. Так, на, ауч. На. На. А він же забоїться до мене йти. Ага, а вже не боїться він. Ауч. Угу. Кінти. Ой-ой-ой. Так, мінус. Так, окей, цей Дінамайк щось якось обнаглів, ні? Вам так не здається, а мені дуже здається. Мені так дуже здається, що він дуже обнаглів, а ще й бичить на мене дуже сильно. Так, на. Ага. Класно придумав, класно. Дінич, реально клас. Так.
Так, ой-ой-ой. Ой-ой-ой, так, тут Ріко, тут Ріко, тут Ріко, Б, мінус. Виносом, виносом. Так. Переходимо вверх, ауч. А тут По мене зустрів, прям зустрів. Вау. Він прям виніс мене. Він прям просто мене викинув. Так. Окей, давайте вийдемо. Або я трошки замахався грати. Е, алло. У мене щось тут коїться. Е, да, нічого не зрозуміло. Мене викинуло чогось. Ну, не викинуло, я сам вийшов. Але чому я вийшов? Тому що. Не знаю чому. <laughs> Окей. М, так. Legendary! Вау. Star Powers. А, класно. О, виконано. А навіщо мені оця ж Star Powers? Хто знає? Леон? Може, ти нам скажеш? Ага. Бігати по кустам швиденько. Ну, таке то, таке собі реально. Таке собі. Ага. Окей, що тут по місіям? Окей, давайте останній разочок зайдемо, так? Так, оце ми міняємо. Окей, я взагалі не хочу, не хочу грати, я хочу в оце грати. Я хочу в це грати і все. Мені дуже подобається цей режим. Він прикольний, він новий, він класний. О, вже на булах. Прикольно. На булах я е, краще граю, мені здається. Так, тут е, в нас перегородка чомусь. Тому її треба буде винести ультою. Ультою треба винести буде. Так, на, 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 на. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, на. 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 А, короче. Короче, друзяки. Короче, друзяки. Так, на, на, на. Е, так. Е, в нас тут ціла е, а, бійка. В нас бійка тут реально повна. У нас тут повна бійка. Так, бем. Е, беньк. Так, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Так, ульта залишилась в мене. Тому можна буде прямо ось тут пройти. Прямо тут я проходжу зараз. Так, усі з ультою, тому я роблю ось таку дирку. Так, бем, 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 бем. Все, ми виграли. Прикиньте, як швидко. На булах набагато краще грати. А, я зробив один кіл, двадцять тисяч демеджа. О, виконали місію, прикол. Так, ми ще раз захотіли грати. Класно.
Це класно. Вау. Окей, полетіли. Так, що в нас? Ага. Ну, в принципі, в нас гірша команда, бо в нас нема скілів. Скінів. Але в ме- я є з легендаркою, з легендарним цим рангом. Тому я думаю, що це окей. Що все окей, так, мінус. Е, ага. Мінус. Так, на, на, на. Ой-ой-ой, так. Проходим, проходим, проходим. Ага. Ага, не пройшли. Не, плой- не пройшли оборону. На жаль, але я можу зробити дирку. Але я можу зробити тут дирку. Беньк! І я вже на базі. Так, на, на, на. А. Ой-ой-ой, так, мінус. Я зробив мінус. Це топчик. Топчик зробив на мінус. А, шкода, що ульти нема. Ультою б зайшов би туди. Так, що ви тут? Відходите та відступаєте, але ні, не можна, не можна, не можна, не можна. Ауч. Я ультою помер. Мене ультанув чел, на жаль. Але я зараз буду залітати з ульти і їм прямо в базу. І виносить їх. Так, беньк. Так, бем. Ага. Аж десять відсотків хтось зніс. Не знаю, хто саме. Так, а в нас сто відсотків, поняли? Поняли, наскільки ми їх тримаємо в, стра... е, в страху, що вони навіть нам базу не можуть знести. Е, прикиньте. Але зараз е, я тут дуже важливу роль роблю. Я дуже важливий тут чел зараз, бо. Блін, а в нас вже не сто відсотків, в нас а ще й довблять базу зараз. Так, бем. Мінус, мінус. Так, отут, а проходим. Проходим. Так, окей, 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 окей. Так, бем, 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 бем. О, чел залетів туди в спинку їм. Прям топчик. Так, бем. Ага, ага, ага. Блін. Наш чел там один залишився, і його винесли, на жаль. Блін, а п'ять відсотків винесли це треба вже. Що це за сміття тут залишилось на п'яти відсотках? Так, бем, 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 бем. Так, е, всіх продемеджив, всіх продемеджив, прям дуже люто. Так. Наші кінти там просто б'ються як леви. Просто леви. Так, бем, бем, бем. Ага. Ну, коротше, п'ять відсотків ми залишимо їм. Ні, не залишимо. Yes, let's go. На, ми дуже любимо виносити все останнім чередом. Прикиньте. Так, окей. Тут, в принципі, також можна е, робити місію, грати ще раз. Я щось до цього не додумався раніше. А я тут всі місії виконував, в принципі. У, ми тут ще лютецькі. Дивіться. А, в нас тут люта буде бійка. Всі легендарні.
І зі скінами. Тому це люта бійка. Блін, а наш чел облажався зараз. Так, окей, окей, окей. Так, бем, бем, бем. М, Треба виносити оцю скриньку. Так, ой-ой-ой. Так, на, на. Так, наш чел там дефається. Деф, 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 деф. Увімкнули ми деф. Е, окей. М, Ох ти ж йо, поганий в нас деф. Наш чел ще не може нічого зробити, тому я тут. Все, let's go. Полетіли вперед. Тільки вперед. Зараз ми йдемо тільки вперед. Просто розумієте, е, ми е, м, вміємо йти тільки вперед. Так, бем. Ага. е, Пройшов по базі по їхній. Ну і все. О, наш чел там досі б'ється. Так, оцей во чел, оцей во чел, так, бем. Мінус. А, Оцей во. А в нас тут е, контратака, я так зрозумів, пішла. Але в нас тут є якийсь лютий кент, який вміє цей отруту кидати. Я не знаю, хто це. Ра- Ага, вони також вміють це робити. Так, на, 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 на. Ага. Все, я заходжу, дамаджу, е, демеджу їх, і все, і виходжу. Ну як виходжу? Мене просто викидають з їхньої бази. Так, бем. Ого! А наші кенти там зайшли. А наші кенти там, е, там-то зайшли. Так, ми, походу, повиконували усі місії в світі. Так, е, старт дропчик сюди. Так, вісімсот двадцять сюди. О. Так, що у нас тут? Поменять, поменять, поменять. А окей. О, на спайці пограть, кстати. По, на спайці пограть прикольно буде. Я думаю. Так, спайк. О, є спайк. А, і давай в дуо. Не-не-не, в дуо, в дуо. Чш. Я розумію, нам треба ту місію виконувати, але сто тисяч на спайці це easy. Це easy, було б сто тисяч кілов, було б трошки по складніше, але easy. Як на мене, це просто easy зробити сто тисяч демеджа на спайці. Особливо в оцій во а, м, цій, м, на цій мапі. Бо це ідеальна мапа для спайка. Ви розумієте, це бем, бем, бем. Е, Ви бачите, як я десять тисяч просто викидаю. Так, що ми сюди? Та з- спочатку. Так, на. Виносим, виносим, виносим. Все, я шість тисяч, дев'ять тисяч виношу з одної плюхи. З двох. Так, о. Так, нас там контрять. Ай-яй-яй-яй. Леон, Леон. Лі- Леон, мінус, мінус. Ага, все. Я Леона виніс дуже швидко. Я Леона просто на easy виніс зараз. Так, ні-ні-ні. Я б туди не йшов так. Так люто, прям в лоб.
Мінус. Так, Б. Закидуємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, мінус. Е, і мінус. Все, ми виграли. Давайте подивимося, скільки я демеджа накидав. двадцять тисяч. Мало. Щось я якось мало накидав, але окей. О, і ще й три батли виконати. Класно. Так, знову вдвох пішли. Знову те саме, та сама компашка. Так. Що ми? О, не бачу ще імбових челів. А, в принципі, я думаю, можна вигравати. Оу. А я щось не то купив, походу. У мене повинні закручуватись шипи. Але вони цього не роблять. Вони цього не роблять. А що ця штука? Ах ти. А, ось що ж робить мій е, spell. Так, на. <laughs> Хе-хе-хе. Ото ми зайшли. Ото ми зайшли вчасно. Ми реально вчасно зайшли. Так, бем, бем. Так, наш кент на мінус сняке. Так, бем, бем. Все, ми виграли. Я дуже мало демеджа зараз накидав. Аж шість тисяч. Це дуже мало. Я би хотів би зараз виконати цю місію і піти в соло. Я би хотів би піти в соло, бо в соло, мені здається, я більше буду накидувати. Або ми не виконаємо цю. Ні, ми не виконаємо цю місію в цьому відосі, на жаль. Але окей. Але окей. Так. О, імба, імба під'їхала. Так, на. Так, на. На. Б. Все, повиносили всіх. Е, мені тільки один kill за, е, засчитали, зарахували. На жаль. Я би хотів би усі два. Бо мені здається, я там їх повиносив. Так. Ага. О. А де вони всі? На, на, на. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, на. Damage накидали і померли. Блін, вперше помер в, в цьому цьому. На цій катці. Так, зараз нашого чела будуть тут контрить, бо е, він нубас. Бо він нубас. Він ще й е, не дав мій цей спелчик. Він його просто забрав. Ага, ми виграли. Let's go. Я зараз мав. О, тридцять тисяч демеджа, зрозуміли, та? Зрозуміли, та мій лютий чел. Лютий damage. Так, плюс на, а, на Бурна. Е, як він правильно читається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зараз ми зайдемо в соло і все. І будемо закінчувати. Так, остання катка е, на easy, десять кінтів є, демеджа багато, багато танків, значить багато демеджа. Все, логіка ясна.
Так, бем. Ага. А демеджа в мене не вистачає в соло-то. А в соло то демеджа не вистачає, хоча все те вистачає, все вистачає. Так, бем, бем і бем. Головне ось так зробити. Все винесли. Плюс е, два кента вже забрав собі в колекцію е, вбитих кілів. Ну, в е, колекцію кілів. Let's go. Так. Бем. Бем, бем. Все. А, дуже все швидко. Так, бем. Ага. А, іноді люди не очікують, що я тут сиджу. Сиджу в кустиках. Так, бем. Ага. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хто на мене напав? Де? Хто? Коли? Чого? За що? Окей, челіки. Так. Так. Бем. А де вони всі? Йоу, кенти. Ага, знайшли. Знайшли кентів, так, бем, бем. Мінус. Все на мінусняки. О, ми виграли. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Дякую вам. І поставте лайк, напишіть коментар, бажано від восьми слів, та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую.